І що ж, починаємо спілкування з Сергієм. Я презентую його книгу, яка називається «БУБАЯК». Зараз ми дізнаємося, що це значить «БУБАЯК». Сергій, і так, розпочнемо. Що це за книга, яка її мета і як вона може бути корисною для глядачів нашого каналу і не тільки, для всіх українців.
Ну, бажання написати цю книжку у мене виникло саме для того, щоб об'єднати той досвід уже двадцятирічної роботи Міжнародного центру батьківства в Україні, той масив знань міжнародних досліджень і вітчизняних в сфері саме ролі батька, його важливості і її особливостей цієї ролі, і видати в такому логічному послідовності в книжці, яка б могла бути путівником, по суті, для батька. І сама назва «БУБАЯК» – це така абревіатура, яка, кажуть, дає відповідь на це питання, яке чоловік, якщо він прагне бути кращим татом для своїх дітей, шукає. А питання – це бути батьком як? І я намагався саме на це питання надати відповідь в цій книжці, розкриваючи різні сфери життя батька, в різні сфери його взаємодії, як з дитиною, так і з дружиною, так і з суспільством, в якому він живе, так і навіть посилаючись на його досвід виховання в власній батьківській родині, коли він ще сам був дитиною.